Як безпечно купувати онлайн? Для когось загадка, для інших стиль життя. Вітаю! Це «Економія для кожного» – програма про фінансову грамотність та секрети ощадливості. Я Маргарита Макар, а це мій помічник Віктор. Привіт! Віктор – розумна істота, яка потрапила у наш світ з цифрового виміру. Вам може здатися, що він весь час плутається під ногами і штовхає мене на витівки. Але насправді ми крута команда. Він допомагає мені простими словами пояснити складне, розповідає лайфхаки економії і вчиться новому разом з вами. Хочете подивитися, що вийшло з нашої співпраці? Не перемикайтеся. Як не крути, але коли є усі документи і робота, а на банківський рахунок щомісяця приходять гроші, жити легше. Можна бути самостійним і, що найприємніше, витрачати злоті. Привіт, я Маргарита Макар і живу вже в Польщі 10 років. І сьогодні я вам розкажу, як швидко розрахуватися за свої покупки, а ще як безпечно надсилати гроші рідним в Україну. Ходімо! Ні для кого не секрет, що піднести карту до терміналу для багатьох – звичний спосіб сплати за товар. Але для цього треба піти до магазину, вистояти чергу, згаяти час і донести додому пакет. Куди простіше замовити через інтернет. І усе привезе кур'єр. Тому зупинимося на онлайн-платежах. З польської «Przelew» – це звичайний грошовий переказ через інтернет, який не потребує введення даних карти. Дивіться, як це працює. Уявімо собі, що ви хочете купити на сайті книгу. Щойно вона опиниться у вашому кошику, треба вписати свої дані та обрати спосіб отримання. Далі найважливіше – оплата. Обирайте свій банк, Система автоматично перенаправить вас на сайт, аби ви зайшли в особистий кабінет. Вказуйте свій номер, він може називатися по-різному – нік, логін, майл-код або номер клієнта. Це 8 цифр, і їх варто шукати у договорі вашого банку. Наступний крок – пароль. Тут є малесенький нюанс. Вам треба ввести тільки ту частину вашого пароля, для якого є вільні клітинки, тому що інші символи паролю прописані системою банку. Наостанок перевіряємо замовлення і натискаємо «Підтвердити». Тепер вас можна привітати. Ви щойно купили книгу і для цього не вводили даних карти. Усе простіше простого. Поповнити мобільний телефон, не виходячи з дому, теж не проблема. Просто увійдіть на сайт мобільного оператора і відкрийте розділ доладування. Мінус лише один. Вам доведеться запам'ятати ваш логін і пароль від вашого особистого кабінету. Але кого це коли зупиняло? Втім, найпопулярніший платіж у Польщі – це Блік. Це такий додаток для банків, який дозволяє платити онлайн або в терміналі без карти. Підозрюю, якби ми спілкувалися не через екран, ви б мене запитали, навіщо вигадувати цей Блік, якщо можна платити вже знайомим нам переказом? Давайте заплатимо знову за книгу. Я все бачила. Заходимо на книжковий сайт, обираємо Przelew і свій банк. Згодна, спершу маршрут покупця схожий, далі на сторінці банку обираємо іконку Бліку. Аби продовжити, нам потрібен буде телефон з додатком вашого банку. В аплікації натискаємо на Блік і отримуємо 6 цифр. Їх треба вписати у віконці на сайті. Насамкінець підтвердити покупку в телефоні. Тепер ви маєте дві книжки, куплені двома різними способами. Але це не все. Бліком можна користуватися не лише в інтернеті. У звичайному магазині, де ви можете знайти звичайний термінал, теж можна розрахуватися. Треба лише сказати касиру, що платитимете бліком. Бліком попрошу. Вписати у термінал код і підтвердити покупку в телефоні. Це дуже зручно та швидко, а головне, не потребує даних карти. А отже, ваші гроші в безпеці. Ще одна перевага Бліку – це можливість зняти гроші з банкомату без карти. Зараз покажу як. Я маю телефон, інтернет та кілька хвилин вільного часу. Це все необхідно, щоб отримати готівку. Ось ми маємо наш банкомат. Тут клікаємо. Є щось такого, як виплата Блік. Можете собі подивитися, що це з логотипом Блік.
Клікаємо сюди і маємо вибрати мову, вибираємо українську і можемо вибрати суму, яку ми хочемо зняти. Я хочу зняти собі 20 злотих. Чи видрукувати чек? Так. І все, що мені треба зробити, це вписати код. А щоб вписати код, я маю увійти у свій кабінет у банку. І в мене є 6 цифр. І маю я їх вписати ось сюди. Це 570 349. Клікаю сюди «Прийняти». Та також я маю підтвердити на телефоні, що це саме я хочу взяти гроші. Так, мені пішло підтвердження, я клікаю ОК. І зараз чекаю на свою готівку. Ось так. Я маю гроші без карти, а за допомогою бліку. Це не для тебе. Погодьтеся, плюсів багато, але є один мінус – система введення цифр є лише в Польщі. Як на мене, з оплатою онлайн ми розібралися. Тепер переходимо до не менш цікавого питання. Як же ж вигідно та безпечно надіслати гроші родичам в Україну? Ну добре, маєш. Перший спосіб усім давно відомий – це Western Union. Переказ можна зробити в одному з офісів особисто або ж через інтернет. Але ж ми хочемо відправити гроші за найвигіднішим курсом та з невеликою комісією. А отже, витратити найменше та передати якнайбільше. Якій системі переказів довірити гроші? Я маю для вас 4 варіанти. Це Wise, Переказ 24, Skrill та TransferGo. Для початку у кожного з них треба зареєструватися. На стартовій сторінці вводимо суму переказу і отримуємо курс. Так ви можете зрозуміти, де вигідніше. Далі комісія за послуги. Наприклад, у Wise це 1 злотий 21 грош, плюс майже 1% від суми переказу. Переказ 24 – 0,49 євро, плюс майже 2% від суми. TransferGo – 0,99 франків і до 2% від суми. А Skrill бере лише 1% від суми. І якщо усі ці цифри правильно відрахувати, ви зрозумієте, який варіант саме ваш. Як швидко і легко розраховуватись в інтернеті та як вигідно надіслати гроші в Україну, тепер ви знаєте. І що головне, можете сміливо використовувати. У наступній серії «Економії для кожного» я вам розкажу, як не потрапити у руки шахраїв та що робити, якщо ви вже опинилися у них на гачку. А з вами була Маргарита Макар, і економити у Польщі легко. А я вам у цьому допоможу.